Доброго дня! Комерційну діяльність агентів крові, а також...
Це ознака, ні.
Так, агенти крові – це громадська організація. Ми займаємось тим, що заохочуємо людей здавати кров. Для цього в нас є, наприклад, наша колекція пінів. Є добрі клітинки, є злі, але ти можеш здати кров і отримати одну в подарунок. Наприклад, ось такі. В Інституті раку в нас є партнерство з Хані, це наш постачальник круасанів саме для Інституту раку.
Я лежала.
В інших центрах крові, де чергують агентів, є якісь інші плюшки.
Треба обов'язково поснідати. Отже, зараз я їм смачний круасан. Олічка, не хвилюйтеся, я вам пісеньку навіть заспіваю. Перевіримо ваш рівень гемоглобіну.
Не надо тут.
Не хвилюйтеся, буде абсолютно не боляче.
Не так, як раніше з скарифікатором.
Ні, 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 ні.
Дивиш, думаєш про море і думаєш, як це.
І нічого не відчуваю.
Я взагалі не відчув.
І за тридцять секунд ми будемо знати ваш рівень гемоглобіну. Все гарно, все красиво.
Все. Взагалі не боляче. Тією рукою затискаєте, подаєте руку. Ви молодець.
Я молодець.
Да.
Конечно, так розказуєш.
Боже, дівчата, взагалі перший раз в житті.
Не такий страшний вовк, як його малюють.
Як себе почуваєте?
Ви нервуєте. Ні, ні, це радість.
А, радість, да-да-да.
Це радість, Олечка, ми дуже це розуміємо.
Я думаю, ніколи не знаю. Мені так соромно, я думаю, боже, я всіх підбиваю завжди, а сама, а сама ніколи.
Ні, ви великий молодець. Боятися чогось перший раз – це нормально для людини.
Дуже дякую, дуже вам дякую.
Ти відчуваєш себе дотичним до чогось дуже необхідного. Відчуваєш спокій, гармонію, майже як медитація.
Це боляче?
Взагалі.
Я думаю, що для українців на сьогодні немає ніякої мотивації більш ніж перемога. І коли ти розумієш, що в цей час кожен з нас повинен робити те, що може. І людина, яка не пішла до лав Зе Се У або не працює на якійсь державній службі, вона теж має, має свою відповідальність перед державою, і вона повинна щось робити. Я знаю, що у нас велика кількість людей волонтерять або надсилають свої кошти з заробітних плат, з пенсій на допомогу армії. Але крім армії, ви знаєте, що у нас хвороба не має вихідних і вона не відкладається на час війни. Тому ми можемо, мусимо допомагати не лише армії і не лише для фронту, а й допомагати нашим хворим, бути забезпеченими на сто відсотків всім необхідним для одужання. В тому числі мова йде і про донорську кров. І якщо людина має, не має протипоказів, має бажання і можливість, нема чого боятися. Ну, комарик інколи кусає е, більш боляче, ніж наші професійні е, медичні сестри е, роблять цю маніпуляцію.
Мене звати Юля. Я сьогодні перший раз здавала кров, все добре. Зареєструвалася через чат-бот, все було дуже зручно. І в цілому все дуже класно. Зараз трошки почекаю і піду далі.
Всі здавайте кров.
А ви ж не перший раз здаєте?
Ні, не перший. Я донор.
Ви постійний донор?
Перший раз. І, ой, це було в дев'яносто сьомому році, я вже не пам'ятаю.
З якого віку приходить здавати кров?
З вісімнадцяти. За законом України з повноліття, з вісімнадцяти.
Багато хто не обізна, голодні приходять, тому що читають ці статті, які ще минулих-минулих років, да, коли там визначали А Л Т С Т, це ферменти печінки, і для того, щоб вони не були раніше, бракували. Це ще було в дві тисячі двадцять першому році, до двадцять першого року бракували кров. Тому були рекомендації не їсти перед донацією. Наразі ці рекомендації оновили в двадцять першому році, і ще з двадцять першого року, що їсти обов'язково потрібно, і ці показники не впливають на якість крові. Світ рухається вперед, дослідження європейські, ми завжди в тренді, да? І ми теж своїм пацієнтам, донорам розказуємо про те, що ну, є нові рекомендації, чому вони, обґрунтовуємо, посилаємо поїсти.
Потрібно, щоб приходили, здавали.
Ну, от кожного дня бажано там по двадцять двадцять п'ять, ну хоча б. То це було б чудово.
Донори є, донори приходять, і кров здається регулярно. Я хочу сказати велике дякую тим людям, які знають про нас, знають про потреби інституту, знають про пацієнтів інституту. І не дивлячись на такі проблеми, які є сьогодні в світі, в суспільстві, вони віддають свою кров. І хочу сказати, що люди ті, які віддають свою кров, вони комусь дарують частинку свого життя. Дякую вам.
Ого, це я так багато крові з мене вийшло.
чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це стандартне дозування, яке береться у донорів вагою від п'ятдесяти кілограмів. Так у всіх. І ваш, оцей ваш пакет врятує мінімум два життя, тому що кров розділяється на еритроцитарну масу і плазму. Еритроцитарна маса буде прокапана одразу протягом сорока двох днів, це її термін зберігання. Донорська плазма заморожується, зберігається в карантині півроку, через півроку її теж видадуть, і ви врятуєте ще й друге життя. Бачите?
Отже, це дуже круто. Що я раніше такого не робила? Що як донор я отримала, здаючи кров в Національному інституті раку? Дуже смачні круасани від Хані, безкоштовну каву, документ на офіційний вихідний день, подаруночки, подаруночки. Я отримую ще результати дослідження свого, свого організму і цілу купу позитивних емоцій. Супер, чому я раніше такого не робила? Це зовсім не страшно. Це дуже круто бути донором. Бути донором дуже круто. Я донор.